Мають бути більш-менш фахівці.
Пане Мирослав, ви йдете в робочу групу?
Які соображають, засувка чи, чи то просто кружок. Розумієте?
Засувка то таке, що так крутиться,
Ні, я, я, ви мені не пояснюєте, я сама засувки крутила, але я кажу, мають бути якісь фахівці.
Де ви крутили?
Якщо ви хочете створити робочу групу, якщо ви хочете створити гру- робочу групу, то моя пропозиція.
Та я крутила в УБЛ.
Туди повинні входити люди, які хоч орієнтуються, про що йде мова.
Ну да.
Е, о, я маю на увазі хоча б у водоканалі, чим вони займаються, як подача води, як то кажуть, е, відображається, хоча б щось розуміти в гідравліці або е, в схемі підключень, як то кажуть, е, цих всіх мереж. То є одно. Друге, повинно виробитися якийсь, е, ну не знаю, план роботи тої групи чи як. Що вони повинні робити, та група.
Та ясно, що це.
Ну то ви робите чи то не?
Так треба.
І, і група не з трьох чоловік, а хоча б з п'ятнадцяти, бо то є з трьох чоловік то не група буде.
Ні. Значить, по-перше, я думаю, що завдання групи виявити всі слабі місця і перші чергові завдання. А потім вже органи там чи якісь експертні будуть визначати, що воно добре,
Ну, я думаю, що всі першочергові завдання
У нас така група
так, не так.
всі звучали, вони всі
вже є.
п'ятнадцять п'ятнадцять.
справедливі. Як ви сказали, тут уже не один мер розглядав, люди розглядали, тут є керівники минулих
Треба
А що ви пропонуєте?
скликань. Я маю на увазі, що вони, в принципі, десь є всі актуальні на даний час. Схема потрібна? Потрібна. Звучала, вона і зараз заложена є.
Ні.
Водозабори наші локальні потрібно реконструювати? Я думаю, ніхто не скаже, що ні. Вони не зайві є. Навіть якщо ви кажете, що ви дротом подаєте, хоч ви не праві. Якщо ріпне зробили забірник, то вже є запас води, хоч на деякий час. Тобто озеро, а не дамба і труба. І все.
Ні, то, то на кожному треба озеро робити водозабори.
Я для чого, до чого веду? Ви не праві, що говорите, що не забезпечите. Якоюсь мірою воно дає свій дебет води, як то кажуть, до того загальної картини в місто.
Дві тисячі кубів.
Ну, тим більше, коли є вода там, а є там деколи вода, і нормально є вода, вона видавала значний вклад, як то кажуть, в водопостачання міста.
Ви, ви розумієте,
Ми би на тому економили.
Я перепрошую, що ви розуміли, як було розраховано. Вночі качаємо з рибника воду, вночі. За ніч набирається в ємкість дві тисячі кубів води. Коли тариф високий, тоді ми перекриваємо з рибника і з Ріпного пускаємо воду. Там ту насосну станцію, що треба пускати, підключити і все, і там не так вже багато роботи.
Володимир Стахович, тут питання було так само ми вважали.
То питання до проєктантів, як вони рахували, дивилися по висотах.
От є біля, отут біля цього, на мосту була перемичка так само, що вночі ми включали, щоб наповнювали трубу на Губичі, поки вода тече з рибника. Ми теж хотіли тоді використати ту воду, щоб вона даром не текла. Я зараз не про те. Я хочу, значить, почути, що пропонують.
Ні, ну бо мене звинувачують, що от ви зробили роботу, яка нікому не потрібна.
От весь час в мене щось таке враження, що пан Левицький хоче всім роти позакривати.
Її не довели до кінця.
Я би хотів почути від нього спеціаліста пропозиції якісь, то ваша пряма, значить, ви за то гроші отримуєте.
Ну так я вам скажу, що у нас є розроблені пропозиції вже на даний час у нас є розроблені. Я про то вам говорю.
І вони є всі потрібні. Я вам тільки що перед тим свій від- виступ починав з того, що воно потрібно.
Ви знаєте, ще одне таке. При кожній міській раді є громадські ради. Це є якраз отой зв'язок з громадськістю, де люди, які беруть якусь частину удару того, що впаде на міську раду, на себе. Щось підкажуть, щось воно там, але завжди треба розуміти, повинен бути діалог з громадськістю. Дуже погано, коли нема діалогу з громадськістю, вся проблема заганяється в один кут. Коли громадськість, хоч якась вона приймає участь і вона бачить ту біду, вона не так тоді реагує болісно на, на ті всі проблеми. Ну,
Ну, то, то тут ви абсолютно праві, тут питань нема, то ніхто не скаже. Ще раз кажу, щоб ми довго не затримували. Хто хоче прийняти участь, керувати тим буде заступник, профільний заступник. І нема питань, давайте. От дійсно, можливо, воно є своя специфіка. Я згідний, що я привик, можливо, де так працювати таки трошки, як на, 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 на фірмі. Сказав, зробив. Тут зовсім друга специфіка. Ну, будемо трошки підкоректовувати роботу. Будемо підкоректовувати роботу.